То є перший мій відеоблог <clears throat> про життя мене або моє життя. Сьогодні я проснувся в першій годині дня. Зараз третя. Ого, вже 2 години живу. Поїв салат. То був сніданок. Це обід. Тортик. З фольги витягнув. Знайшов тільки що на сміттярнику. І чай. Ну як чай. Якась така штука, похожа на чай. Короче, це супер крутий відеоблог. Лайв канал Вася. <laughs> Обзор на тортик. Тортик складається з дофіга шарів. Все, кінець обзору. А, ні-ні-ні, ще. Тортик смачний. Дуже класно йде з малиновим чаєм, але це не малиновий, це шипшиновий чай. Але вчора я й пив малиновий чай. Але малиновий чай я не їв з тортиком. Вот. Підписуйтесь на мій канал. <laughs> Ставте лайки. Коментуйте. Особливо це відео прокоментуйте. Я впевнений, воно круте. Муа. Не, насправді, якщо так без приколів, то я не знаю. Якщо робити лайв канал, то ну, такої херні точно не можна записувати. А, я вже майже відновив голос, я вже майже не захрипший. Вчора я записав 9-15 серії кооперативчику Dead Island. З нормальним голосом, більш-менш. І не спав до 5 ранку щось. Сидів ВКонтакті, <laughs> лахав з усяких груп. Вот. Блін, тортик закінчився, а чай ще є. Вот, короче, завожу собі лайв канал. І отака от херня буде кожен день. <laughs>